Или мы сейчас выслушиваем друг друга, или сейчас мы выслушиваем друг друга, или мы просто прекращаем и расходимся.
З такими пристрастями громадське обговорення з цієї проблеми містили мало конструктиву, але позиція влади чітка – торгівля на тротуарах незаконна.
Перше, на сьогоднішній день існують рішення, які визначають, що торгівля на тротуарах не є законною. По-друге, хочемо звернути увагу присутніх на те, що міська влада не має наміру припинити цю торгівлю взагалі.
Але торгівці квітами із вулиці Небесної Сотні переконані, що їх свідомо заганяють на комерційні ринки, де їм встановлять високі орендні плати.
У нас в місті Житомирі одні корупційні схеми насчет ринків. Депутатам можна дати на 50 років в оренду з правом викупу, щоб вони з нас, житомирян, брали великі орендні плати. Значить, хто постраждає? Покупець в першу чергу, тому що треба буде цьому орендарю заплатити орендну плату.
З весни квіткарі та влада намагаються знайти порозуміння. Підприємцям пропонували ділянки біля автостанції на Житньому ринку, на вулиці Пушкінській та інших частинах міста.
Мы пытаемся сделать все, что можно, но вас устраивает только улица Московская. Но, к сожалению, вот так в городе нельзя прийти и сказать, что мне вот здесь удобно торговать, и я здесь буду торговать. Потому что есть интересы еще всего остального города. Потому что у нас скоро в городе не останется ни скверов, ни тротуаров. Везде будет или реклама, или торговля будет.
Квіткарі пропонують за власний кошт збудувати новий павільйон, але на вулиці Небесної Сотні 10-12, і наголошують, що весною отримали всі дозволи та розробили проект, який підписав тодішній головний архітектор міста.
Що даний проект узгоджений головним архітектором міста Житомира, на що свідчить мокра печатка, його подпись Борисом Тарасом Олександровичем. Все-таки я хочу сказати, яка б не була корумпована влада, прості люди могли все-таки щось добитися.
На переконання нового архітектора, будувати малі архітектурні форми там не можна.
Это киоск или павильон максимальной площадью до 30 квадратных метров. То, что вы видите сейчас там на проекте, это явно не 30 квадратных метров.
Якщо ж мова зайде про капітальну будівлю на цій ділянці, то й поготів отримати будь-який дозвіл буде неможливо.
Если мы говорим о капитальном сооружении, тем более мы имеем тротуар, мы имеем проезжую часть и ограничения пожарные от капитального сооружения, которое стоит сзади.
Кінця та краю цій історії поки що не видно, але залишати ситуацію у такому стані ні житомиряни, ні влада, та й, мабуть, самі квіткарі не хочуть.
Додаток до цієї угоди, що ми не